Доброго вечора! В ефірі телеканалу «ВІТА» новини. Четвер цей відзначився такими подіями.
Рейд «Перевізник Зима-2013» розпочався на Вінниччині.
Автомобіль з ручним керуванням сьогодні вручили ветерану Великої Вітчизняної війни Петру Грицюку.
На сьогодні у Вінниці до адміністративної відповідальності притягнуто 23 батьків за неналежне виховання своїх дітей. Про позбавлення батьківських прав у суді розглядають 6 заяв. В цілому 102 дитини, що проживають у нашому місті, опинилися в складних життєвих обставинах і стоять на обліку у службі в справах дітей. Такі цифри сьогодні озвучила під час засідання виконавчого комітету начальник міської служби у справах дітей Людмила Шафранська.
Нагальною залишається проблема зниження рівня відповідальності батьків за розвиток і виховання їх дітей. Спостерігається тенденція до незначного, але збільшення кількості дітей, які постраждали від насильства в сім'ї. Якщо у 2009 році на обліку службі у справах дітей перебувало 134 дитини і лише троє з них було піднято питання про порушення їх прав в напрямку насильства, то протягом 2013 року при загальній кількості 174 12 у зв'язку з насильством.
600 порушень правил дорожнього руху та два випадки, коли водій рейсового автобусу був за кермом на підпитку. Такі результати першого тижня рейду під назвою «Перевізник зима-2013», що проходить на Вінниччині. Перевірка триватиме до 21 листопада. В Державтоінспекції області кажуть, головна мета операції – профілактика аварійності. Тему продовжує наша кореспондентка Олена Гук.
Таку картину можна побачити щоранку в автопарку трамвайно-тролейбусного управління. Перед виїздом на роботу водіїв маршрутних таксі оглядають медики, а їхні автівки – працівники ДАІ.
И сейчас мы проходим техосмотр представителей ГАИ, техотдела города, представителей перевозчиков и представителей трамвайно-троллейбусного парка. Все машины должны перейти на зимнюю резину на время зимы. И проверяется технический стан автомобилей, и проверяется ходовая, рулевая часть автомобилей, наявка у водителей документации всей.
Цього чоловіка з автопарку Жмеринки випустили на лінію тверезим, а за 15 хвилин він же був на підпитку.
Ви щось вживали напередодні? Нічого не вживали. Під час перевірки документів я відчув запах алкоголю з його ротової порожнини. Я йому задав декілька питань з приводу того, чи вживав він все-таки алкогольні напої чи лікарські засоби на їхній основі. При цьому водій зізнався та в присутності двох Свідки, він пройшов медичне освідування за допомогою прилада «Алкотестер 6810», який дав результати тесту 0,54 проміля, що є легкою ступеню алкогольного сп'яніння. В яку годину ви проводили огляд даного водія?
В 6:15.
І що показав тиск?
Тиск був 120 на 80, температура 36,5, пульс ось цього в нього. Ой, де це? 67.
Алкоголю від нього чути не було, ні?
Не було.
П'яного водія на лінію не пустили, автобус відправили на штрафмайданчик, справу передали до суду.
На сьогоднішній день ми вже маємо майже 600 порушень правил дорожнього руху, виявленими працівниками Державтоінспекції за порушення правил перевезення пасажирів, правила швидкісного режиму, проїзду перехрестя і таке інше. Із них саме прикро, що ми маємо вже майже 300 порушень, це грубі порушення правил дорожнього руху, які впливають на безпеку дорожнього руху.
За 3 дня нашої роботи порядка десь 12-13 перевізників ухилилися безпричинно до проведення таких перевірок. Ми підготовили листи на Вінницьку міську раду, безпосередньо на першого заступника Кістіона Володимира Євсійовича, які в подальшому будуть приймати рішення щодо розірвання договорів з даними перевізниками.
До 21 листопада усім перевізникам потрібно надати свої автобуси на перевірку до ДАІ. Подібні рейди на Вінниччині проводитимуть раз на 3 місяці.
Автомобіль марки «Джелі» з ручним керуванням вручили сьогодні зранку ветерану, інваліду Великої вітчизняної війни Петру Грицюку. В черзі на авто мешканець Муровано-Крулевецького району стояв більше 10 років. Загалом у цьому році на Вінниччині автівки вручили 35 ветеранам війни. Про це дізнався наш репортер Роман Гах, тож він і продовжить тему.
Ви бачите, як губернатор Вінниччини Іван Мовчан вручає ключі від автомобілю інваліду, ветерану Великої Вітчизняної війни Петру Грицюку.
Брав участь у бойових діях за визволення Румунії, Угорщини, Австрії та Чехословаччини. Отримав поранення у бою, нагороджений двома орденами та багатьма медалями. Тож вітаємо його сьогодні!
А це автомобіль з ручним керуванням, на якому відтепер їздитиме 90-річний мешканець Муровано-Кролевецького району. Щоб отримати авто, ветеран чекав понад 10 років.
Я ще Запорожця получав ну, 20 років назад. Інструкцію почитаю, а там де видно. А що? Хоч на цвинтар поїду до своїх відвідати.
Так співпало, що в понеділок ми святкували 69-ту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. І саме в цей час ще один автомобіль з ручним керуванням для інваліда прийшов який переданий державою. Загалом черга у нас понад 5 тисяч осіб, а з числа інвалідів-ветеранів черга понад 580 чоловік.
Загалом у цьому році на Вінниччині ось таких автомобілів з ручним керуванням вручили 35 ветеранам війни. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Вінницьких студентів навчатимуть, як працювати у туристичній сфері. Відповідні угоди про співпрацю сьогодні підписали представники навчальних закладів нашого міста, які готують працівників туристичної сфери, відділ молоді і туризму міської ради, Центр підліткових клубів «Універ» та Подільський туристично-інформаційний центр. Пройти практику можуть студенти, спеціальність яких пов'язана з туризмом. Згідно угоди, усі сторони сприятимуть проходженню практики, а також подальшому працевлаштуванню випускників.
Наш центр підліткових клубів за місцем проживання проведуть перші заняття практичні з студентами, тобто дадуть їм змогу подивитися і профорієнтаційну роботу зробити, тобто хто може працювати сьогодні з механізмами, хто буде працювати з людьми, хто працює з документами, тобто щоб дитина сама чи студент сам відчув це. Далі наш туристичний оператор сформує необхідну практичну базу і запропонує роботодавцям взяти участь і взяти студентів на практику.
Так як я вчуся на вчителя історії, для мене дуже цікаво саме цей напрямок, тому що цей напрямок пов'язаний з туризмом. Студент зможе спробувати себе в ролі екскурсовода. Це дуже важливо, тому що до нас в літній період, в осінній, дуже багато студентів нас хочуть себе проявити, але в них немає змоги.
У конкурсі відеороликів «Якби вінницьким міським головою був я» перемогла Інна Костюк. Фінал відбувся вчора у молодіжному клубі «Універ». Участь у заході взяли 23 чоловіка. Їх відео були опубліковані в одній із соціальних мереж. Переможця обирали за оцінками журі, до складу якого увійшли представники засобів масової інформації нашого міста. Як обирали фаворита, дивіться далі у матеріалі.
Мета проекту – це надати можливість молодим та амбіційним людям сісти в крісло міського голови хоча б на хвилинку і відзняти це, звичайно, в відеоролику та показати, що саме, які в них плани стосовно міста, які в них ідеї, що їм подобається, що їм не подобається. Отже, що б зробили вони, якби зайняли таку відповідальну посаду.
Для нас, для влади, цей проект, перш за все, це почути гарні креативні ідеї, побачити цікавих молодих людей, які, ми переконані, в найближчому часі, можливо, змінять і нас, а можливо, просто приєднаються до команди, яка сьогодні працює.
Тому що не може бути так, щоб місто, яке запланувало сьогодні стратегію розвитку до 2020 року, не обговорювали це з молоддю і не залучало молоді до цього. І ми перш за все переконані в тому, що молодь залучиться до цих проєктів і сама побудує нову Вінницю 2020 року.
Журі оцінювало відеороботи за такими критеріями, як відповідність тематиці конкурсу, загальне емоційне сприйняття та захист відеороботи. Відео переможеці сподобалось членам журі за оригінальність і творчу новизну.
Перше місце і найбільша кількість балів 222 бала за відео отримала Інна Костюк. Подякуємо і
Я спробувала себе, втілила свої ідеї, які я хотіла би втілити в життя у Вінниці.
Кожен бажаючий міг поставити запитання автору відеоробіт на сайті, де вони були розміщені. Оксана Демчук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ось таким день сьогоднішній побачили наші репортери. Про події міста наш канал починає віщати з 7:40 ранку. Зокрема, завтра у ранкових новинах з вами буде Ірина Дідух. Завітайте також на сайт нашого телеканалу, адреса якого зараз на ваших екранах. І, звичайно, не пропустіть погоду, яка до вашої уваги вже за мить. А я кажу вам до зустрічі. Мінлива хмарність та вранішній туман прогнозують синоптики на день завтрашній. Буде без істотних опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Вночі буде плюс 1, плюс 6, вдень плюс 11, 16 градусів.